Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає методист Старокостянтинівського професійного ліцею Корженівська Надія. Сьогодні я хочу представити вам виставку на тему «Реалізація творчих здібностей учнів в професії столяр-будівельний». Під час навчання професії столяр-будівельний наші учні мають можливість отримати не тільки освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікований робітник третього і четвертих розрядів, а й відкрити в собі отой прихований скарб талановитості, який, виявляється, має кожна людина. І талановитість особливо розкривається в учнів під час ознайомлення та вивчення різних видів етнічного ремесла. Опанування цією професією дає можливість дитині знайти своє хобі, отримати задоволення від продукту своєї праці, бути корисним для суспільства, ну і, звичайно, хоч невеличкі, але отримати кошти на прожиття. Сьогодні я хочу представити вам творчі напрацювання, творчі проекти наших учнів, творчі колекції, в яких вкладена їхня фантазія, їхня талановитість, їхні професійні навички, які вони отримали під час навчання професії столяр-будівельний. В кабінеті спецтехнологія ви маєте можливість побачити міні-макети будиночків, до речі, будиночок із зрубу, які характерні для стилю Закарпаття. Ви можете побачити обладнання, яке використовується в професії, в професії столяр-будівельний, це столярний верстат. Можна побачити міні-макети дверей, арок, вікон, які прикрашають фасад житлових будинків. Руками наших учнів виготовляються навчально-демонстраційні стенди. Наприклад, породи, цінні, цінні породи деревини та де вони використовуються. Зразки, зразки замінників цінної породи деревини на ламіновані матеріали. Відходи з дерева продовжують своє життя завдяки учням та організації роботи гуртка «Різьба по дереву». Ви маєте можливість побачити елементи фігурок, які прикрашають інтер'єр житлових кімнат. Можна побачити нарізні дошки, які знаходять примінення газдині на кухні. Руками нашого, наших уч, нашого учня із ламінованої плити виготовлена, виготовлений каркас для годинника. І цей каркас, як ви можете бачити, оформлений елементами декупажу.
Отримавши відповідні професійні знання та впроваджуючи корисний досвід умільців, руками нашого, наших учнів виготовляються стільці, руками наших учнів виготовляються розкладні столики, виготовляють напольні вішалки, до речі, які користуються широким попитом серед працівників ліцею та інших бажаючих придбати за відповідні кошти відповідні інтер'єрні речі. Дякую за увагу.